Говерла Київ. Трилер з двома овертаймами на користь господарів. Франківські легкоатлети здобули три путівки на Кубок Європи. Франківськ поступається у принциповому двобої. Говерла Київ. Трилер з двома овертаймами на користь господарів. Лише у другій додатковій п'ятихвилинці Івано-Франківська Говерла переграла в домашніх стінах столичний клуб в одному з найбільш напружених матчів сезону. Цю важливу для себе перемогу гравці Говерли можуть назвати вольовою. На початку поєдинку справи для команди Євгена Мурзіна складалися дуже невтішно, оскільки Київ за рахунок активності своєї стартової п'ятірки зробив відрив у тринадцять очок. Тим не менше, до кінця основного часу ведмеді встигли відіграти цю різницю і навіть мали прекрасні шанси виграти матч, не затягуючи його. Але так не вийшло, адже за кілька секунд до закінчення четвертої чверті влучні кидки Максима Луценка та В'ячеслава Боброва дозволили столичному клубу зрівняти рахунок. Господарі на це відповіли невиразною атакою, і гра перейшла в перший овертайм. Говерлу вели за собою Олександр Шестуха та Анатолій Челован, які продовжували забивати і у додатковий час. Саме досвідчений Шестуха і допоміг франківцям врятуватися в першому овертаймі. За півтори хвилини до кінця п'ятого ігрового відрізка кияни завдяки влучанню Руслана Отверченка вели плюс чотири. Але агресія Шестухи в нападі з подальшими забитими штрафними, а також триочковий Ігоря Бояркіна перевели гру у другий овертайм. Там Шестуха забив важливий середній, не давши вовкам відразу піти у відрив. Проте відразу отримав п'ятий фол. Без Олександра перспективи Говерли виглядали дещо примарними, але в одному із епізодів франківцям посміхнулась удача. Дмитро Липовцев забив триочковий чита, доповнивши божевільний матч таким же попаданням. За ним пішов ендван Челована. Це був вирішальний аргумент підопічних Євгена Мурзіна, хоча грати залишалося ще дві хвилини.
Дякую вболівальникам за палку підтримку. Кожен, напевно, на майданчику відчував вашу присутність. Нас було насправді не п'ятеро, а шестеро, бо ви були з нами. Насправді тут мав бути Олександр Шестуха, але як він на капітанських правах сказав мені йти, від, ну, окреме дякую йому за, за гру. Він досить гарно зіграв. От, е, по грі, ну, в першій половині трошки, скажімо так, е, в захисті зіграли не так, як ми завжди граємо. І ну, вже в другій половині гри ми, скажімо так, зібралися. І, як я казав на попередніх прес-конференціях, чим ми славилися, це характером, Ось, будь ласка, характер. І в двох най-, ну, тяж, тяжких е, овертаймах ми, скажімо так, зубами, кулаками, кі-, не знаю, кость в кость, тіло в тіло ми видерли цю перемогу.
Рятівником столичного клубу, звичайно ж, спробував стати Отверченко, але снайпер промазав все, крім двох штрафних. А цього для перемоги не вистачило. Остання атака в матчі, яка могла принести Києву перемогу, столичним відверто не вдалася. Радості Говерли не було меж. Четверта поспіль перемога івано-франківців.
Хорошая победа, и не очень такое выразительное у нас начало было, первая половина. Вот. Готовились к БК Киеву, пытались там сделать некоторые вещи. Не все получилось в первой половине, может, потому что не верили или не выкладывались. Но вторая половина и пятиминутки две, я думаю, что это вот, приятно. Приятно, что выиграть, приятно, что в двух пятиминутках в такой борьбе, ну, хорошая игра. Сегодня это чисто заслуженная победа всех игроков, потому что, ну, все выходящие на площадку принесли пользу, и причем колоссальную пользу. Но, я говорю, это можно говорить долго, это я, бы, я горд за ребят, я благодарен за ребят, что они выложились, и любой выходящий на площадку приносил. И посмотрите, у меня были сомнения, что Челован выйдет играть, вот у него хрустнуло колено, больное колено, он играет через боль каждую игру и тренировку, и тут раз больное колено, и я засомневался, что он вообще выйдет на площадку. Он вышел, и, ну, я благодарен, и ребята ему благодарны, да, может быть, там какие-то глупости были, но все компенсировалось большой отдачей.
Наступні два поєдинки ведмеді проведуть на виїзді. двадцять сьомого та двадцять восьмого березня Говерла гостюватиме у Запоріжжі та Дніпропетровську. Незважаючи на серію з чотирьох поспіль перемог, наставник Говерли Євген Мурзін зазначив, що покращення фінансової ситуації у клубі не відбувається.
У нас остается три игры, у нас сейчас тяжелый выезд будет, очень тяжелый выезд будет Запорожье, Днепропетровск. Мы едем в день игры, играем на следующий день после Запорожья, играем с Днепропетровском, то есть очень тяжелый выезд будет. Вот, но в коллективе все нормально, хороший микроклимат, и ребята вот, играют, выкладываются. Вот, пока говорить там о нормализации какой-то или пока вы знаете ситуацию, что мы не заплатили взнос, и в понедельник будет собрание федерации, и будут принимать решения по этим четырем командам, что примут, пока тяжело сказать. Поэтому с оптимизмом смотрим, продолжаем работать. Благодарен зрителям, которые пришли, нашли время. И я думаю, что мы их в тонусе сегодня держали все пятьдесят минут. Поэтому спасибо вам большое.
Центровий Говерли Роман Гуменюк потрапив до символічної п'ятірки тижня чемпіонату України з баскетболу серед команд Суперліги. За підсумками тижня, що минає, Гулівер Говерли, що має зріст два метри двадцять сантиметрів, у виїзному поєдинку проти Миколаєва здобув двадцять одне очко, сім підбирань, чотири передачі, два блокшоти, а також двадцять два бали рейтингу ефективності. У цьому матчі Говерла здобула переконливу перемогу, яка стала третьою поспіль для команди. Окрім Гуменюка, кращими на минулому тижні були визнані захисник будівельника Денис Лукашов, захисник хіміка Рамон Мур, форварди В'ячеслав Бобров, Київ та Макс Адам Конате, Ферро З Н Т У. Минулої суботи, чотирнадцятого березня, баскетбольний клуб «Франківськ» в рамках другого етапу чемпіонату жіночої ліги України з баскетболу приймав одного з своїх головних конкурентів у боротьбі за нагороди – Одеський «Інтерхім». Попередня зустріч Франківська та Інтерхіма закінчилася напруженим овертаймом, де сильнішими виявилися одеситки. Однак франківчанки одержали можливість в рідних стінах взяти реванш. Перші три чверті минули у відносно рівній боротьбі. Перед останньою десятихвилинкою суперниць розділяло п'ять пунктів. Проте активність та влучність одразу кількох представниць Інтерхіму схилили шальки терезів на користь гостей. У підсумку перемога одеситок з рахунком сімдесят дев'ять шістдесят вісім.
В Ивано-Франковске хорошая команда. Мы ехали сюда и понимали, что будет борьба, что будет непростая игра. Э, Настраивались. Конечно, если вы заметили, что разница была то плюс десять, то опять же ровный счет, и команда Ивано-Франковска выходила. То есть такого явного преимущества не было. Э, Где-то м, противник допускал ошибки, где-то мы допускали ошибки. В общем, я считаю, что, ну, как из... хорошая игра получилась для болельщиков и для тренерского состава, для игроков на будущее тоже.
Кращою у складі Франківська стала капітан команди Христина Мацко, яка здобула сімнадцять очок та здійснила десять підбирань. Стільки ж очок на рахунку Дар'ї Завідної. Вікторія Пазюк записала на свій рахунок дванадцять пунктів.
Хочеться привітати Одесу. Одеса дійсно сьогодні заслужено виграла, тому що дівчата були більш підготовлені до цієї гри і треба бути об'єктивним, що більш заслуговували на цю перемогу. Е, В нас перед ігрою трохи виникли проблеми. Скорбатюк з температурою не змогла прийняти участь. Ну і ряд ще дівчат, яких ми дозаявили зараз, просто, ну, технічно не встигли м, на цю ігру. Тобто будемо надіятися про те, що будемо грати з Одесою в плей-оффах і зможемо все ж таки поборотися за вихід в фінал. Хотілося дуже подякувати нашим болівальникам. Дійсно, дуже було приємно грати дівчатам. Ну, навіть хочеться попросити вибачення, тому що не змогли. Ну, будемо старатись, будемо готуватись і будемо, надіюся, в, плей- в іграх плей-оффах все ж таки зможемо е, поборотися з Одесою.
Наступний матч баскетбольний клуб «Франківськ» проведе на виїзді в Бердянську проти місцевої «Чайки». Поєдинок заплановано на двадцять друге березня.
Команда Ивано-Франковска, это команда плей-оффа, это однозначно. «Динамо», мы. Э, Ну и э, Хочется нам, конечно, мы много проиграли «Динамо», хочется сыграть хорошую игру, но очень сложно, я думаю, будет победить с большим отрывом. Поэтому у нас предстоит, в общем-то, серьезные матчи в плей-оффе с Ивано-Франковском.
двадцять восьмого березня прикарпатські баскетболістки прийматимуть на власному майданчику лідера першості київське «Динамо». Цим матчем завершиться другий етап жіночої ліги, після якого стартуватиме серія плей-офф. Минулими вихідними у Івано-Франківську проходив зимовий чемпіонат України зі спортивної ходьби, який є офіційним відбором на Кубок Європи, що відбудеться сімнадцятого травня у іспанському місті Мурсія.
Зимовий чемпіонат України зі спортивної ходьби. У змаганнях бере участь сто п'ятдесят учасників, представлення з тринадцяти обласних центрів України, з багатьох міст України. Власне, найсильніші скороходи, тому що це відбіркові змагання на Кубок Європи, який відбудеться сімнадцятого травня в місті Мурсія, Іспанія. І також це відбіркові змагання для міжнародних змагань, де змагатимуться вісім країн Європи в Чехії в Подебранах. Тому велика кількість спортсменів має можливість відібратися на міжнародні старти і таким чином дуже загострена боротьба.
Планувалося, що континентальні змагання також прийматиме Івано-Франківськ. Проте Всесвітня асоціація легкоатлетичних федерацій перенесла кубок через війну в Україні.
Рішення Європейської Федерації наступне. У зв'язку з подіями на Україні, у зв'язку з, з, з хвилюваннями багатьох країн, з метою уникнення якихось ускладнощів, Європейська Федерація прийняла рішення перенести ці змагання в місто Мурсія, Іспанія. Проте, залишаючи за нами право проведення одного з наступних Кубків Європи, нагадаю, що Кубки Європи проводяться через рік. Тобто, як, але там є одна умова, при умові, що буде абсолютний спокій в нашій державі.
Власне, щодо перебігу зимового чемпіонату України, то вже у перший змагальний день прикарпатський атлет Андрій Водлуд посів друге місце на дистанції десять кілометрів. Вихованець Рожнятівської Д Ю С Ш змагався у категорії юніорів і показав час сорок п'ять хвилин сорок дві секунди, поступившись переможцеві киянину Андрію Розгону двадцятьма чотирма секундами. Час лідера сорок п'ять хвилин вісімнадцять секунд. Третім став Володимир Мицик з Житомира. Його час склав сорок шість хвилин та п'ятнадцять секунд.
Суперники були дуже, дуже фізично сильні, і я теж не дуже, але щось не допрацював, як бачите, друге місце і нормально погода сприяла нам, трошки дощик пішов, але це, можливо, і допомогло. Ну, друге місце теж непогано, коби так і далі. Розраховував на друге, перше, але було друге, так як розраховували. Розраховував вже, точніше, вже аж на перше, щоб вже точно поїхати на Кубок Європи. Це ж відбір на Кубок Європи і Так сталося.
Разом із тим, дві представниці Івано-Франківщини Ганна Суслик та Іванна Данилюк посіли два перших місця і також кваліфікувалися на Кубок Європи в Іспанії. Зокрема, представниця франківської Ес Де Ю СШОР Ганна Суслик не просто перемогла з відривом у три хвилини у найближчої переслідувачки, а й встановила особистий рекорд – сорок сім хвилин і десять секунд. Отже, франківські ходоки здобули три путівки на Кубок Європи.
Недаремно Федерація легкої атлетики України дала нам право проведення в цьому році двох чемпіонатів. Ми проводимо зараз зимовий чемпіонат, і восени у нас буде чемпіонат України на п'ятдесят кілометрів. Тому, більше того, це єдина сертифікована траса міжнародна в Україні для змагань зі спортивної ходьби, для позастадіонних змагань.
Варто також відзначити ще одну франківчанку Анну Бабінчук, яка посіла четверте місце серед юніорок на дистанції десять кілометрів і здобула путівку на матчеву зустріч, що відбудеться у чеському Подебарді у квітні. Ще дві медалі чемпіонату для Прикарпаття завоювали Олексій Соловей, золото на дистанції три кілометри серед юнаків до п'ятнадцяти років, та Анастасія Соловей, срібло на дистанції два кілометри серед дівчат до п'ятнадцяти років. У протистоянні зійшлися вихованці п'ятої школи та чинні чемпіони – вісімнадцята школа. Двобій був рівним практично з перших секунд матчу. Втім, відкрити рахунок вдалося лише у середині першого тайму. Повела в рахунку загальноосвітня школа номер вісімнадцять. Згодом дублем відзначився Сергій Бельбас, а в другому таймі до нього приєднався і Маркіян Береговський. У підсумку вісімнадцята школа здобула путівку до фіналу з рахунком три нуль.
Були напружені моменти, деколи могли бути голи, ну, але ми зібралися і почали забивати.
Я, знаєш, здивованням, що ми виграли три нуль. Ігра була інтенсивна, всі боролися, але ми змогли вибороти перемогу.
А от ім'я другого фіналіста покаже наступна гра. За це звання боротимуться вихованці двадцять восьмої та двадцять четвертої шкіл. В «Урагані» розповідають, матч мав би відбутися раніше. Втім, футзалісти двадцять восьмої школи захворіли. Потенційного переможця цієї пари наразі спрогнозувати важко. А все тому, що минула зустріч цих шкіл завершилась рівним рахунком три три. Відтак, у другому півфіналі очікується запекла боротьба.
двадцять четверта школа показала змістовний футбол в першому таймі, три нуль обігравши, а двадцять восьма школа переграла повністю двадцять четверту в другому таймі, відповідно зрівнявши рахунок. І завдяки ще діям вратаря, який в двадцять четвертій школі стояв, так, відповідно він ще їх врятував кілька разів.
Коли буде наступна гра, наразі невідомо. Все залежатиме від самопочуття юних футзалістів. Юні вихованці спортивного клубу «Тигр» підкорили Київ та усю Україну. Франківська команда успішно виступила на всеукраїнському турнірі серед дітей з бразильського джиу-джитсу «Київ Опен дві тисячі п'ятнадцять», який проходив на початку березня у столиці України. Юні тигрята здобули у Києві шістнадцять нагород. Зокрема, переможцями турніру у змаганнях юнаків стали Олександр Чайковський, Даниїл Вольченко, Андрій Драгомирецький, Дмитро Яцюк, Владислав Дорошенко та Максим Карпик. А серед дівчат кращою стала Катерина Васильєв. Окрім того, наші спортсмени здобули по чотири срібних та чотири бронзових медалі.
У підсумку спортивний клуб «Тигр» посів перше загальнокомандне місце. Нагадаємо, що минулого року молоді майстри привезли до Івано-Франківська перше місце на чемпіонаті України з бразильського джиу-джитсу в розділі джі ай.